Всім привіт! Сьогодні їдемо з дівчатками в місце X. Покажемо, куди ж це ми приїдемо пізніше. Поки що беремо вас з собою на прогулянку автобусом. Тут, до речі, дуже мега зручний комунальний транспорт, такі гарні автобуси є, комфортні, тому що для нас головне, щоб Мелані було з комфортом їхати і бажано, щоб був кондиціонер, бо це мега-мега важливо в поїздці. Так, Мілусь, куди йдемо?
У Макдональдс.
Бабуся.
Макдональдс тоже йду.
Да, дівчатка?
Да.
А потім епіцентр на шопінг. Да, бабуся?
Я хочу проверить
Зону перевіряй. Спочатку нам довелося трішки зачекати, тому що Макдональдс був закритий. І хвилиночок 10 ми посиділи, почекали, потім зайшли, зробили замовлення. І поки нам приносили наше замовлення, ми помалювали. Ну як ми? Я помалювала, а Меланія в силу своєї кризи 5 років розказувала, що вона малювати не хоче. Ну, потім нам принесли наші смачнюшки. Фастфуд – це наше все, як розумієте. І тут була мега крута серія, оці міні-хеппі-мільчики, це іграшки у вигляді різних штучок з Макдональдса. Тобто, ну, самих Макдональдсів вже не було, цих будівель і машин, тому що їх розібрали, цю колекцію дуже швидко. Але ось золотий хеппіміл був, каса була і ось такий термінальчик, де ти сам замовляєш, ну, типу, робиш замовлення в Макдональдсі. Ну, Меланія просто в захваті була. І в золотому хеппімілі там є фішечка одна, такий сюрпризик. Зараз вам покажу, як він відкривається. Якщо будете замовляти, майте на увазі, що там ще є ось такі наклеєчки. Ну, дуже прикольно, дитині сподобалось, чому б ні? Далі ми вже відправилися у епіцентр. Трішечки треба було для дому взяти, але, ну, звісно, я забула одну річ там, <laughs> яку хотіла. Це оці плинтуси потолочні, і все, я їх не купила, їх навіть забула в список записати. Але запам'ятайте цей момент, як ми йдемо до епіцентру, і тут мама говорить, що їй сьогодні нічого не потрібно там. А я йшла, бо в мене був список невеличкий, що мені треба купити. І ось на виході ви побачите, хто з чим вийшов зрештою. Епіцентр мені особисто дуже подобається. Мега зручно, що ти заходиш і можеш придбати все для дому, для себе. Тобто і меблі є, і декори є, і квіти є. Ми почали, до речі, ось з садового центру. І, як бачите, мама вже придивляється, що їй не потрібно в лапках.
Так. Я, до речі, собі салат, насіння салату взяла тут, обрала, а з квіточок нічого не обрала, бо хотіла лимончик, а він виявився хворим там. Далі перейшли до улюблених Меланії крісел. Вона на них гойдається кожного разу, але цього разу чогось злякалась, каже, я впаду, я не буду сідати. Ну і побігла, а ось мама вирішила, що вона не впаде і вона може покататись трохи на кріселку на цьому. Дуже зручно, бачите, я ж говорю, тут є все просто для будинку, для саду, для городу, для декору свого будинку, для двору, що завгодно. Далі ми знайшли цю мега крутезну машинку, бо можна сюди і речі наскладати, і дитина їде собі зайнята, роздивляється все. І поїхали ми, значить, шукати ігрову, бо Меланія хотіла в ігрову, але її вже немає в епіцентрі. Тоді Меланія дуже стрімко сказала, що їй треба велика купити. Ну, це питання вже потім будемо вирішувати з великами, поки що ні. Ну, а я поїхала далі в кухню, <laughs> шукати для кухні те, що мені потрібно, в кухонний відділ поїхала. Мені треба був друшлячок. Я хотіла ось цей сіренький взяти, але виявилося, що це все продається типу набором. Миска, друшлячок, тоді ще сито і мірні ложечки, але мені це не треба, щоб воно стояло на кухні, я не хочу. Дуже-дуже багато всього. Далі я відправилась на пошуки. Друшлячок шукаю. Тут тільки терки, мабуть, терки, дощечки, а друшлячка немає. Треба мені, бо мій зламався, вже точніше порвався, був такий силіконовий, гарний, файний. Тепер немає, то йдемо шукати далі. Меланія, помахаєш ручкою? Так. Я їх знайшла. Друшлячки залишилось розібрати з цінами. У мене був ось такий дуже класний друшлячок. Він так вилазить. <laughs> Зараз однією рукою, якщо зможу, зроблю. Не займає місця, коли його треба зберігати десь. Раз. О, і можна промивати і овочі, і макарончики, все що завгодно. Потім раз, склав, і все так файненько складається. Але я бачила на тему, що є мисочки дуже гарні. І хочу тут подивитися, чи є вони тут, ці мисочки, для промивання зеленушки, макарончиків і такого всього. Було б дуже круто. Треба пошукати, знайти таку мисочку саме. Хотілося б, вони набагато зручніші. Але, мабуть, немає, я не бачу тут. Може, ви через екран побачите? Хтось мені напише, що я пропустила їх десь, можливо. Тому, мабуть, буду брати такий самий, як був. Причому ось він червоний, мій друшлячок. У мене такий був. Його на рік вистачає десь, а то й більше.
Ну і тепер згадайте, про що я вам говорила. Мамі нічого не потрібно. Дві квітки і різні речі для дому. Ось так ми сходили на закупи. Меланія дуже серйозно сидить, розглядає, як ремонтують опалення, як перекопали центр міста весь. В цілому ми задоволені дуже поїздкою. Що ж я придбала нам додому, я зараз вам покажу. Так, вже вечір. Я, якщо чесно, дуже стомлена, бо я ще сьогодні ввечері проводила уроки. Сходила на закупи з Меланією, ще тут в АТБшку поруч і, якщо чесно, вже як вижатий лимончик. Але покажу все ж таки, що я купила. Я купила небагато. <laughs> Возик в основному то були мамині товари, бо возик такий повний-повний був. Хоча вона говорила перед походом в епіцентр, що мені нічого не треба. А я планувала багато чого купити. Але, ну, як виявилось, того, що я хотіла, не було, тому показую. Купила ось такий горщик, малесенький, бачите? Бо мені потрібно ось ці лимони, буде в нього так вставити. Вийде така файна композиція. Сюди буду шпаклівку засовувати і так поставимо. Далі друшляк, все ж таки той, що я показувала, червоненький, файний. Да, він невеличкий, але теж треба такий тугенький, це якраз добре. Не порветься так швидко, боже, не можу його розкрити. О, невеличкий, дуже гарний. Все, супер склав, місця не займає. Далі антижир. Сама непогано дуже оце. Чи сама, чи сама, не знаю. Гарно я брала вже колись нормально. І взяла ще ось такий подрібнювач. Мама собі більше взяла. Якось на нього одразу поглянула, мені, ну, тако пройшла і все. А мама там залишилась та пороздивлялась товари, каже, це ж класна штука. І вона собі трохи більше взяла, а я ось такий менший. Ну, я думаю, затестимо, я тоді ще поділюся відгуком, коли салатик зробимо, або ось буду на зиму робити салат і буду щось таке туди. Така цецька. Ну, побачимо. Я думаю, що буде файно. Там особливо цибульку різати, щоб не плакати над тією цибулькою, або коли щось готуєш, де багато всякого потрібно подрібнити. Тому це ось всі такі покупочки. Мамині <laughs> покупки ви там бачили вже частково, так? Це квіти, гортензія і кала. Дуже красиві квіти. Годинник, також подрібнювач в неї, набір тарілочок там сподобався, їй вона придбала, дуже гарні. І, мабуть, я ще щось забула. А, відеречка для цих квітів також, щоб їх пересадити. Ну, мабуть, це все, хоча, може, щось забула, то мама там в коментарях допише тоді. Так що вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався наш день. Ну, а ми його зафіксували для себе на пам'ять у такому влозі. Все, до наступних зустрічей!